Поглянь, Сашко і Юля прийшли в кафе. Вітаю! Чи готові зробити замовлення?
Так, нам, будь ласка, одну піцу з курятиною.
А на десерт два сирники з чорносливом і два лате. Добре, перевірмо. Піца з курятиною, сирник із чорносливом і два лате. Усе так?
Майже.
Чому підлітки здивувалися? Що не так у замовленні озвучила офіціантка? Виділення одного зі складів у слові із посиленням голосу називають наголосом, який падає на голосний звук. Склад, на який потрапляє наголос, називаємо наголошеним. Усі інші склади в слові є ненаголошеними. Так, у слові «піца» наголошений перший склад. А от у слові «піцерія» – другий склад. Деякі слова в українській мові мають подвійний наголос. Алфавіт – алфавіт. Завжди – завжди. Мабуть – мабуть. В українській мові, на відміну від деяких європейських мов, наголос вільний, оскільки не закріплений за певним складом і може падати на перший, другий, третій склади тощо. Подруга, ім'я, урочистий. В українській мові наголос рухомий. Пісня, пісні. Зверни увагу, в іменниках жіночого роду із суфіксом «к» у множині наголос переважно падає на останній склад. Хатка, хатки. Пампушка, пампушки. Писанка, писанки. Загадка, загадки. Сторінка, сторінки. Деякі слова мають подвійний наголос. Наприклад, уживаємо і помилка, і помилка, але в множині тільки помилки. У віддієслівних іменниках середнього роду наголос переважно падає на ання. Читання, писання, запитання, визнання, видання, пізнання та інші. Але знання, звання.
Запам'ятай ще декілька особливостей щодо наголошування іменників. Наголошуй іменники на метр, сантиметр, дециметр. Іменники чоловічого роду на ач, слухач, глядач. Іменники на опис, живопис, правопис. Буквосполучення нім, анонім, псевдонім. В іменниках часто наголошений префікс випадок, закладка. Наголос у префіксі недо, недоїдок, недоліток. Префікс пере, перелік, перепис. У прикметниках наголос переважно вільний. Зверни увагу на акцентуацію слів. Підлітковий, зручний, товстий, легкий, виразний, черговий, чарівний. Пам'ятай про однаковий наголос у всіх числівниках на надцять, 11, 12, 14 тощо, а також у десятках на десят, 50, 60, 70, 80. У займенниках також однотипний наголос: мого, твого, свого, цього, моя, твоїй, своїми. Поглянь на особливості рухомого наголосу в дієсловах. Любити, люблю, любимо, любитимуть. Часто в дієсловах першої особи однини я наголос падає на останній склад. Люблю, роблю, кажу, несу. Зверни увагу на особливості наголошення дієслова бути. У минулому часі наголос падає на останній склад. Була, було, були. Зате в майбутньому часі на перший склад. Буду, буде, будемо, будуть тощо. Особливе наголошування мають дієслова на сти. Нести, везти, розповісти. Зверни увагу. У першій особі множини ми наголос на останньому складі. Несемо, веземо, розповімо.
Трапляються випадки, коли зміна наголосу в словах спричиняє зміну лексичного значення. Дорога – дорога. Замок – замок. Плачу – плачу. Ніколи – ніколи. Упізнай за картинкою слово, постав наголос. Олень, кропива, колесо, вантажівка, обруч, щипці, жалюзі, фольга, тигровий, вишиваний, отаман, тризуб, український, українець, українка. Довідником правильного наголошування слів є словник наголосів та орфографічний словник. Покликання на їх онлайн-версії знайдеш під цим відео. Розподіли слова на три групи, у яких наголос падає на перший, другий або третій склад. Наголос на першому складі у словах косий, центнер, дано, спина, донька. Наголос на другому складі у словах корисний, легкий, відчим, фартух, дочка. Наголос на третьому складі у словах фаховий, течія, соломинка, заробіток, каталог. У реченні може виділятися голосом одне найважливіше слово, на яке падає логічний наголос. Поглянь. Сьогодні ми з батьками підемо в кінотеатр. Тобто, коли ми підемо? Сьогодні ми з батьками підемо в кінотеатр. Із ким підемо?
Сьогодні ми з батьками підемо в кінотеатр? Чи взагалі підемо? Сьогодні ми з батьками підемо в кінотеатр? Куди підемо? Зверни увагу! Неправильне наголошування спричиняє появу орфоепічної помилки, порушення правил вимови слова. До речі, орфоепічна помилка – це не тільки неправильне наголошування слів, але й порушення правил вимови голосних чи приголосних звуків. Наприклад, звуковий запис слова «павич» відображає неправильну вимову. Тут натрапляємо на такі орфоепічні помилки. Неправильне наголошування слова, адже наголос має впасти на другий склад. Інша помилка полягає в неправильній, м'якій вимові шиплячого приголосного «ч», який в українській мові завжди твердий. Вимов правильно. Павич. До речі, усі особливості вимови слів, зокрема і їх звуковий запис, відображає орфоепічний словник української мови у двох томах. Прочитай речення. Чи виділені слова наголошені правильно? Прийшовши разом із друзями в піцерію «Нове місто», яка знаходиться недалеко від гуртожитку, ми замовили смажену камбалу та піцу на дровах, а на десерт взяли чизкейк з особливою начинкою. До речі, це кафе відкрилося ще в листопаді і відтоді славиться як заклад громадського харчування, де відвідувачів частують шедеврами кулінарії. А щовихідних ще й заворожує жива музика, чарівний джаз. Повернімося до замовлення в кафе, яке ми бачили на початку відео. Тепер ти легко знайдеш орфоепічні помилки в словах офіціантки. Правильно, курятиною, чорносливом, лате. Правильна вимова – ознака культури мовлення людини. Запам'ятай, наголос – це виділення голосом одного зі складів слова. Склад, на який падає наголос, наголошений, усі інші не наголошені. В українській мові, на відміну від деяких європейських мов, наголос вільний, рухомий. Існують слова, що мають подвійний наголос.
Орфоепічна помилка – неправильна вимова слова. Логічний наголос – виділення в реченні найважливішого за змістом слова. Перевірити правильне наголошення слів тобі допоможе словник наголосів або орфографічний словник. Особливості вимови слів відображає орфоепічний словник. Сподобалося наше відео? Мерщій став уподобайку! Стеж за оновленнями нашого каналу. Учити українську з нами цікаво, весело та легко.